Всім привітик! Тут у нас конфетки з України. Це дубайські, типа, якісь, якась новинка.
Це молочний?
Не знаю, навірно. Так, молочний шоколад тут. Це якась новинка. Нам мама чоловіка передала. Будемо розрізати і пробувати. У мене, виходить, зелена обгорточка, є розова, така, голуба і золота. Так, давайте першу таку роз. Ого, прикольно, фісташкова. Клас. Ні-ні-ні.
Я хочу укусити.
Бабушка казала, що вони не одинакові. Ага, з фісташками, горішками. Нічого собі є. А ти давай.
Ну, значить, не дубайський шоколад.
Давай, дай розову. Вау, ну, вони всі-всі різні, да. Тут зелена, виходить, це з фісташкою. Тут з фісташками всередині, але крем теж різний. Ну, прикольно, прикольно. Тут теж. Всі-всі різні.
Така от салатова гарна.
Вау. Угу. Ми вже трошечки помішали все, але о, багато є де горішки і обов'язково фісташки. Так, цікаво, цікаво. Ми так до, до вечора ще можемо попробувати ті шоколаді, бо ми потім вже вечором не будемо їсти з Полею. Але я дуже хочу оригінально попробувати. Ти яку хочеш?
Я хочу попробувати оцю.
Тоже зелену.
Да.
Давай, пробуй. М-м-м. Прикольно. М-м. Смак насичена фісташка. Звісно, тіста катаїфі нема, але такі дуже прикольні, типу дубайські конфетки. Горіхів багато. Смачно дуже.